Моя ранкова рутина і як я борюсь з плямами від прищів. Я знайшла спосіб, як швидше їх прибрати, тому що вони проходили у мене роками. Моя шкіра комбінована і схильна до жирності. Вмиваюсь я базовою пінкою від Round Lab, вона дуже добра. Може трошечки пересушувати шкіру, але загалом вона класна і вистачає її надовго. Щоб підготувати шкіру до наступного етапу догляду, я використовую тонер з прополісом. Мені дуже подобається використовувати після вмивання тонери. Я обожнюю ці продукти, і це, напевно, мої найулюбленіші засоби по догляду за шкірою. Це миттєве зволоження, також заспокоєння шкіри, плюс антибактеріальний ефект. Наступним кроком я беру есенцію з муцином равлика. Я використовую це для ранкового масажу від набряків разом з Medicube бустером.
Booster mode, level 1. Microcurrent mode, level 1.
Обираю зелений режим і наношу трошечки на обличчя. Таким чином дуже добре буде ковзання. Спочатку я роблю так, щоб по всій поверхні була сироватка, а потім воджу ось так. Масаж на одному режимі роблю всього хвилину. І наступним режимом включаю Booster Mode. Беру чарівну сироватку від Anua. Вона дуже класно працює в поєднанні з бустером і набагато швидше освітлює плями від прищів, а це те, що мені потрібно. І круговими рухами, особливо там, де є плямки, ось так масажую обличчя. У кого є ось такі плями, то раджу спробувати цей дует. І тепер чекаю, поки сироватка вбереться трошечки в шкіру, і буду наносити SPF. Зараз мій улюблений SPF виглядає так, і це Isntree. Я не очікувала, що він буде настільки класним, але я в захваті від нього. У нього дуже легка текстура, він не виглядає і не відчувається жирним, немає липкості після нього. За рахунок сяєння шкіра наче стає світлішою і плями недоліків вже не так помітні. І тепер можна йти навіть так кудись. Або почекати хвилин 10 і наносити макіяж.